Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні коротенький відеорецепт засолу огірків на зиму під капронову кришку. Немає нічого складного. Беремо банки, миємо їх, беремо хрін, промиваємо, ламаємо, викладаємо на дно банки. Після чого беремо кріп, знову ж таки нарізаємо, промиваємо і викладаємо в банку. Беремо, друзі, огірки промиті, викладаємо в банку більше половини. Після чого чистимо часник, беремо зубчики часнику, у мене приблизно по одній невеликій голівці часнику на одну банку. Сіль 3 столові ложки з гіркою. Друзі, обов'язково сіль додаєте саме 3 столові ложки з гіркою, для того, щоб гурки були солоні і хрумкі. Все, більше ніяких спецій я не додаю. Після чого додаємо холодної води і накриваємо кришкою, звичайною капроновою. Перемішуємо добре і відправляємо в прохолодне місце, погреб, підвал. Огірки на зиму готові. Це ідеальний варіант для різних супів і салатів. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал, друзі, і до нових зустрічей.